Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
На одному континенті існують три гіганти. Здається, вони просто сусіди, але насправді живуть у абсолютно різних світах. Сьогодні ми розберемося, що ж робить Бразилію, Аргентину та Чилі такими унікальними і водночас такими могутніми.
Так що ж їх відрізняє? Ну, на перший погляд, здається, що вони просто сусіди на одній карті. Але варто лише копнути трохи глибше, поглянути на їхні ландшафти, історію, економіку і перед нами постають три абсолютно різні унікальні світи. Тож давайте разом з'ясуємо, в чому ж тут річ.
А починається все, звісно, з землі. Саме ландшафти, причому ландшафти крайнощів від безмежних джунглів до найсухіших пустель, стали тим самим фундаментом, на якому ці нації побудували свою ідентичність і знайшли свої багатства.
Почнемо, мабуть, з Бразилії. І її серце – це Амазонія, яку недарма називають легенами планети. Це ж не просто ліс, а справжнісінький зелений океан, що приховує неймовірні скарби від цінної деревини до каучуку. І, звичайно, є домом для вражаючого розмаїття живих істот.
А тепер увага! Повний контраст. Просто уявіть, миттєво переносимося до Чилі і опиняємося в Атакамі. Це найсухіша пустеля на всій планеті. Від вологого зеленого океану до майже марсіанських пейзажів, і все це на одному континенті. Неймовірно.
І ось що робить Чилі абсолютно, просто унікальною. Це ж неймовірно довга і вузька смуга землі, буквально затиснута між гігантською стіною Анд і безкрайнім Тихим океаном. Така природна ізоляція, звісно, визначила її особливий шлях. Не дивно, що Чилі іноді навіть називають країною трьох континентів.
Але не тільки географія формувала ці народи. Давайте зазирнемо в минуле, адже відлуння історії, а особливо колоніальна епоха, досі, от просто досі, визначає їхню культуру, мову і навіть світогляд. І ось тут ми підходимо до, мабуть, головного історичного роздоріжжя. Дивіться, Бразилія – це Португалія, тому мова португальська. А Аргентина і Чилі – це вже Іспанія, тому й мова іспанська. Здавалося б, ну просто різний колонізатор, так? Але саме цей факт, саме він і став основою для створення абсолютно неповторних культурних коктейлів.
От погляньмо на приклад Чилі. Тут європейська спадщина дуже глибоко переплелася з культурою корінних народів. І як результат, понад 40% населення – це метиси, які є живим свідченням цього унікального поєднання. Саме воно і створило сучасну чилійську націю.
А от у Бразилії до цього культурного коктейлю додається третій, неймовірно потужний інгредієнт – африканська культура. Саме завдяки цьому впливу світ знає легендарний карнавал у Ріо. Це ж справжній вибух кольору, ритму та нестримної енергії.
До речі, про назви. Навіть вони тут приховують дивовижні історії. От, наприклад, чи спало б комусь на думку, що велетенську країну можуть назвати на честь звичайного дерева? А виявляється так. Назва Бразилія походить від дерева пау-бразил. Його деревина давала надзвичайно яскравий червоний барвник, який у Європі цінувався, майже на вагу золота. Таким чином, назва країни буквально народилася з її першого великого експортного товару.
А ось ще одна загадка. Що насправді означає Ріо-де-Жанейро? Звучить дуже красиво, але погодьтеся, річка Січня – це якось дивно для назви міста, чи не так?
А історія виявилася напрочуд простою і навіть курйозною. Мореплавець Амеріго Веспуччі прибув сюди якраз у січні 1502 року і просто переплутав величезну затоку з гирлом річки. Помилка увійшла в історію, але яка ж поетична назва зрештою залишилася?
Ну і фінальна історія про назви – це така собі класика про очікування та реальність. Як так вийшло, що срібну країну назвали на честь металу, якого там майже і не знайшли?
Все дуже просто. Іспанці мріяли знайти тут срібло, або ж аргентум латиною. Великих покладів вони так і не знайшли, але срібна назва вже прижилася. Іронія долі в тому, що справжнім скарбом Аргентини виявилися зовсім не метали, а її безкраї, неймовірно родючі землі.
Так от, ці унікальні землі та історичні шляхи, звісно ж, визначили й економіку. Давайте подивимося, на чому тримається міць кожного з цих трьох гігантів сьогодні – від глибоких шахт і безкрайніх ферм до глобальних ринків.
Економічна спеціалізація тут дуже чітка. Бразилія, наприклад, робить ставку на важку промисловість – від автомобілів до літаків. Аргентина, можна сказати, годує світ своїм м'ясом та зерном. А Чилі? Чилі – це світовий лідер у видобутку міді та постачанні риби. Кожен знайшов свою найсильнішу сторону.
Якщо спробувати виділити лише по одному ключовому продукту, то картина буде саме такою. Бразилія дає світу каву, Аргентина – м'ясо, а Чилі – мідь. Кожна з цих країн знайшла свою унікальну, надважливу нішу на світовому ринку.
І коли ми говоримо про лідерство, масштаб справді вражає. От, наприклад, у світі кави є лише один король, і це Бразилія. Вона беззаперечний номер один. Крапка.
Гаразд, але як усе це стосується нас? А виявляється, безпосередньо. Економічна міць цих гігантів створює глобальні зв'язки, що простягаються через океани і доходять аж до наших домівок.
Це, знаєте, така вулиця з двостороннім рухом. От уявіть, з Південної Америки до України пливуть кораблі, наповнені кавою, фруктами, вином, м'ясом. А що ж у відповідь? А у відповідь з України туди відправляють наше обладнання, добрива та метали. Ось вам і глобальна торгівля в чистому вигляді.
І це набагато більше, ніж просто сухі цифри у звітах. Це зв'язок, що поєднує континенти. Тож наступного разу, смакуючи чилійське вино чи бразильську каву, можна згадати, це і є маленька частинка того самого глобального обміну.
Отже, ми побачили, як земля та минуле створили трьох абсолютно різних, але однаково могутніх гігантів. Питання залишається лише одне – а що буде далі? Як їхнє суперництво та співпраця визначать майбутнє не лише їхніх країн, а й усього континенту? Що ж, це покаже тільки час.